Всіх вітаю! Сьогодні я їду у фітнес-відрядження, але цей випуск буде не про фітнес. Я поділюсь з вами історією про неймовірних людей, про ефективну допомогу Україні. Тож не переключайтесь, поїхали!
Сьогодні перший день, ми ще всі з'їжджаємось. Я вже познайомилася з деякими спікерками і організаторками. Дуже цікава компанія, буде весело. Погода просто шикарна. Зараз я вам покажу, як тут навкруги. Ой, дивіться, тут таке озеро.
Починається презентація проєкту нашою організаторкою. Семен і Наталя розказують свою історію. До речі, почалось все з готівки на кордоні. Так-так. Коли відбулося повномасштабне вторгнення в Україну, Семен і Наталя не змогли сидіти на місці. Вони зібрали свої ресурси, самих себе і попрямували на кордони допомагати жінкам і дітям. Яким чином? Вони давали кеш у паспорти. Так-так. Вони вирішили, що це найефективніша допомога, і просто роздавали людям гроші. Жага допомоги, непереборної віри в Україну і українців не зупинила їх, і проєкт став набирати обертів. З'явились ще небайдужі люди, які допомагали. І команда з волонтерами об'їхала всю Україну, допомагаючи тим, хто цього потребує. Спостерігаючи за безстрашними людьми в Україні, всю команду надихнуло створити ще один проєкт спеціально для молодих дівчат, які залишаються в Україні і продовжують активну волонтерську діяльність, створюють нові громади, розвивають їх і вірять в майбутнє України. Так і створився проєкт SEE Forward Ukraine. Це неймовірно. І ми починаємо нашу навчальну програму. Це вау! Про всіх спікерів і гостей я залишу інформацію під відео. Варто увагу, прочитайте, подивіться посилання, бо це неймовірний пласт інформації, яка надихає створювати ще більше ефективних проєктів. Люди з усього світу поділилися своїми історіями, надихнули і дали робочі інструменти. До речі, що стосується моєї діяльності, мене також запросили у ролі тренерки, менторки. Я, окрім того, що вела тренування у різних куточках готелю, ми обтренували всю територію і в басейні, і біля озера, і кожного ранку я змінювала тип тренувань. Я також вела лекції на тему тіло і мозок, на тему психосоматики, розумних моїх тренувань і про роботу мозку. Окрім насиченої навчальної програми, ми також встигли з'їздити на рафтинг і проїхали з Тисою, скуштували місцеву кухню у ресторані «Підкова», відвідали водопад, а також співали разом українські пісні.
Ми палили багаття і слухали неймовірну гру Наталі на скрипці. Ми водили хороводи і рефлексували кожен свій день, бо він був неймовірно ефективний.
Хочу розгадати всі твої секрети. Переплились на стіні наші силуети.